Всіх вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні додому поверталися ближче до Пітсбургу міста і проїжджали ось таким гарним районом. Тут дуже гарні будинки, і я вирішила з вами поділитися. Деякі з них тільки будувалися. Як бачите, виглядають неначе цегляні, але насправді це тільки верхній каркас такий. І будують всі по стандарту: гіпсокартон, дерево. Але от такого плану будиночки вже ближче до великих міст коштують мільйон, деякі два мільйони доларів, а то і вище. Сьогоднішній влог у нас буде такий домашній, так що робіть собі чай, каву і всіх щиро запрошую до перегляду. Хто бажає мене підтримати, може поставити вподобайки, підписатися на мій канал, а також в інфобоксі є посилання на мій Telegram-канал. Запрошую всіх у нашу невеличку спільноту. Приємного перегляду!
Несе Галя воду.
Я відвідую свекрів і мушу поділитися з цією красою. Скільки лілій цвіте зараз. Яка то краса просто неймовірна. Як так багато в одному місці. Вау, дуже гарно. Так мені подобається. І ось така пеларгонія я собі взяла в неї. Але моя якась блідніша. А лілії просто краса. Так, і в нас вдруге п'ять яєць в гніздечку. Минулого разу я не встигла. Пташенята вилетіли. Вони дванадцять-чотирнадцять днів і вилуплюються з яєць. Я сьогодні зібрала трішки порічок, ми наїлися свіженьких ягідок. І зрешти я готую джем вперше. Побачила в YouTube каналі у пані Наталі, канал «В садку у Наталії». Я залишу посилання під своїм відео. Побачила рецепт і дуже мені захотілося, тому що я ніколи не готувала джем з порічок. От півгодинки ще поварити маю і покажу вже вам результат.
От вийшла в мене така баночка на триста дев'яносто грам. Якраз згадала, з вишневого повидла колись залишила, і нехай вистигне. Поки що тільки вилила. То вже пізніше покажу, який цей джем. А ви переходьте до пані Наталі на сторіночку, канал В садку у Наталі, і знайдете рецепт у неї. І от якраз Марчик попросив зробити з варенням такий хлібчик. Він ще теплий, але дивіться, який джем. Колір такий гарний. Марчик буде дегустувати найперший. Марчик.
Yeah.
Добре? Смачне? М-м. Ну, а що ж, пальчиком треба самий джем. От як джем виглядає на наступний день після холодильника. Дуже смачний, всім рекомендую. Ще вам хочу показати, що моя монстера випустила нарешті новий листочок. Молоденький, отакий красивий. І я так бачу, що є місця, де помітні ще три листочки. То я дуже задоволена, тому що я дуже люблю цей вазон. І доглядаю, як і за всіма, але деякі приживаються, деякі не дуже. Бачу, там якраз буде ще, можливо, піде ось так, щоб вона форму трішки змінила. Я відчистила хатинку, яку ми на дорозі підібрали безкоштовно, хтось викидав. І вже котики винюхують. Рокет вже в хатинку заходив. Тепер біскіт, а десь руденького немає. Угу. Прийшов Рокет. Come on.
Колись як Біскіт був котенятком, у нас в хаті така коричневого кольору була така штукенція, такі хатки для нього, але він дуже нею цікавився і ми продали. Купували на Амазоні. А тепер побачили безкоштовно, я кажу, беремо, я відмию. У нас такий є миючий гарний ручний пилосос. Вона тепер пахне. Чистенька, я де треба підшила. І от буде котикам забава. Навіть спати собі тут зможуть. Ще десь прийде руденький, подивимося на його реакцію. Подивіться, як він сидить. Тобі так зручно, Біскіт? Рокет. Ага. Мостився ще зручніше. О-о-о. От малий. Всіх зачіпає. Ще заодно вам покажу, бо я не показувала, я докупила отакі підставочки і в них досадила петунію з таким зелененьким. Вже казали мені, як називається, я знову забула. Треба все записувати. На завершення вам хочу показати. У мене тепер замовляють також пташки сережки. Дівчатка такі креативні, онлайн просять мене зробити, а я пробую, беруся. І ось такі. І ось такі. Ззаді на закруточках. Як нас кажуть тепер, пусети, напевно, що так. І от покажу вам готові два набори. Це все замовила одна українка. Сама запропонувала мені спробувати зробити сережки. Цей буде такий самий менший розмір пташки, два на три сантиметри, золота фурнітура. До неї сережки також ось такі. На закруточках золота фурнітура. Цей набір середня пташка.
Срібна фурнітура. Сережки вже ось на таких кілечках. І ще, як бачите, дві самі більші пташки. І зараз я вам покажу, для чого. От так, замовниця попросила зробити без нічого дві пташки найбільшого розміру для каблучки. Вона собі прикріпить, до якої саме їй потрібно. І, напевно, так воно буде виглядати. Ось такі в мене дівчатка-замовниці креативні, наші україночки. Фото сережок я їй вже відправила удобрити, бо тому що я казала спочатку, нехай подивиться, чи їй сподобається, чи все підійде. Сказала, що дуже їй сподобалось, і буду гарно запаковувати і відправляти. Полетять вони у інший штат.
А вчора в мене залишилось трішки глини, я вже не могла формочками витискати горлиці, і я вирішила попробувати зліпити вручну. От така пташка в мене вийшла, як на перший раз. Е, ну, для себе залишу, можливо. Е, це єдиний екземпляр поки що. В мене були такі наліпки для манікюру, я сюди їх прикріпила, задекорувала і зверху обробила таким спеціальним для глини лаком. Але спробую виставити на інтернет, якщо комусь сподобається така пташка в єдиному екземплярі, то я з радістю її відпущу в нове гніздечко.
Поки я вам монтувала сьогоднішнє відео, то пташечка ось ця вручну зліплена вже знайшла свою власницю, новонароджену дівчинку Лілею, Лайлія. Там є лілії такі. І мені написала жіночка, що в неї народилася племінниця Лілея, так як дослівно читати. По факту будуть її тут кликати Лея, але для неї замовили цю пташку. Я дуже рада, що вона комусь, як то кажуть, припала до душі і летить у нове місце. Настав час розіграти переможців подарунків. В минулому відео, де ми їздили на Слов'янський фестиваль, я оголосила розіграш подарунків з нагоди другої річниці каналу. Перш за все, всім дуже вдячна за привітання, добрі слова, побажання. Подарунки – це е, дві наліпки, магнітик Пенсільванія, листівочка Пітсбург і моя пташка з глини. Так що копіюємо посилання на відео, вставляємо у програму, яка обере випадковий коментар.
Підраховуємо коментарі. сто двадцять дев'ять. Відео записую, до речі, десь півтори години до виходу. Всім бажаю успіхів. Обираємо переможця. Ліля Дем'яненко, вісімдесят один сорок п'ять. Привіт з Тернополя, спасибі за цікаве відео, благослови вас Господь. Можу сказати, що такі коментарі е, я пам'ятаю від Лілії Дем'яненко. Це я дуже рада. Мої земляки виграли подарунки. Ліля, я вас щиро вітаю. От, знайшла ваш коментар. Ліля Дем'яненко. Надіюсь, я правильно кажу. Як бачите, часто коментує. Зв'яжіться, будь ласка, зі мною в Instagram або Facebook. І ми домовимося, як ви отримаєте подаруночок. Всім щиро вдячна за перегляд, бувайте здоровенькі і побачимось у наступному відео.